Добрий ранок, дітки! Добрий ранок, очки! Добрий ранок, вушка! Добрий ранок, носик! Добрий ранок, ротик! Око бачить, вухо чує, носик запахи пильнує, ротик, щоб розмовляти, звуки правильно промовляти. Дітки, знаю, що ви любите загадки, тож відгадайте одну. Біжить по долині в сіренькій кожушині. Хто це? Правильно, це заєць. Дітки, а який перший звук у слові заєць? Правильно, звук З. Промовте звук З перед дзеркалом. З. Губи в усмішці, зуби зближені. Широкий кінчик язика знаходиться за нижніми зубами. Дітки, а тепер покладіть свою долоньку на горлечко. Коли ми промовляємо звук З, горло працює? Промовимо З. Так, горлечко працює. А тепер робимо гімнастику для нашого ротика разом з зайчиком та його другом жабкою. Як та жабка скрекотушка, тягну губи аж до вушок. І дивується народ, глянь, який великий рот. Жабки в полудень спекотний, в річці плавають холодні, на лататі спочивають, вітерець ледь повіває. Треба зараз вам подумать, щоб тверду морквину схрумать. Що для цього мать потрібно? Міцні зуби, справді вірно. Зайчик, як годинник, відраховує хвилини. Чуєш, стукає тік-так, язичком зроби ось так. Тік-так. Дітки, а тепер граємо з вами в гру. Плесни в долоні, коли почуєш звук З. Один, два, три. Початок гри. Б, П, Ф, С. З. Так, молодці, ловимо звук З. Наступне. Ловимо тепер звук З серед складів. Один, два, три. Початок гри. Ба, па, ма, за. Так, молодці, ловимо звук З. А тепер ловимо звук З у словах. Зуби. Так, молодці. Молоко. Гарбуз. Так, молодці. А зараз ми визначимо місце знаходження звука З у словах. Подивимося, де живе звук З. На початку, посередині чи в кінці. Дітки, хто це? Це зебра. Де знаходиться звук З у слові зебра? Давайте промовимо. Це слово зебра. Правильно, на початку. Молодці. Наступне слово. Що намальовано? Язик. Де знаходиться звук З? Давайте промовимо ще раз це слово. Язик. Правильно, посередині. Молодці. Наступне слово. Що намальовано? Гарбуз. Де знаходиться звук З? Ще раз промовимо це слово. Гарбуз. Правильно, в кінці. Молодці. А тепер спробуємо пройти лабіринт разом з нашим комариком. За, за, за. Замок. За, за, за. Замок. За, за, за. Коза. Зи, зи, зи. Зима. Зон, зон, зон. Вазон.
Змі, змі, змі. Змія. Промовляємо чистомовку. Зя, зя, зя. З'явилася. Зи, зи, зи. Зима. За, за, за. Зайця. Зу, зу, зу. Підвезу. Зі, зі, зі. Зігрію. Молодці!